Вступ. Як виникла ця книга? На початку літа дві тисячі четвертого року мені зателефонував Стів Джобс. Час від часу, протягом років, він виявляв до мене особливу приязність із нечастими вибухами надмірності, які зазвичай припадали на той час, коли він запускав новий продукт і хотів, щоби той потрапив на сторінку часопису Time або, або ж щоби про нього активно говорили на сі ен ен, ЗМІ, у яких я працював. Але на той момент я вже не мав ніякого стосунку до жодної з цих компаній, тож, відповідно, не часто спілкувався зі Стівом. Ми мали якусь балачку щодо організації Aspen Institute, до якої я нещодавно приєднався, і я запросив його виступити на заняттях нашої літньої школи. Він сказав, що з радістю приїде, але не для того, щоб виступити на сцені. Натомість він хотів піти зі мною на прогулянку і побалакати. Мені те видалося трохи дивним. Я не знав тоді, що довгі піші прогулянки були його улюбленим способом обговорити якісь серйозні питання. Як виявилося, Стів хотів, щоб я написав його біографію. На той час якраз вийшла написана мною біографія Бенджаміна Франкліна, а я саме працював над життєписом Альберта Ейнштейна, і першою моєю реакцією був подив. Я напівжартома поцікавився, чи вважає він себе природнім наступником цих людей у такій послідовності. Я гадав, що він усе ще перебуває десь посередині шляху своєї блискучої кар'єри, і на нього чекають ще чимало злетів і падінь. Тож заперечив проти такої ідеї. Не зараз, сказав я, може, років за десять чи двадцять, коли Стів вийде на пенсію. Я знав Джобса з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Він тоді приїхав на Манхеттен, щоби пообідати з редакторами часопису «Тайм» і похвалитися своїм новим Macintosh. Він уже тоді був усім невдоволений і напав на кореспондента часопису за те, що той образив його, написавши статтю, де було надто багато подробиць. Але згодом, під час розмови з ним, він мене просто зачарував, як зачаровував багатьох інших людей протягом років своєю неймовірною активністю. Ми підтримували зв'язок навіть тоді, коли його витіснили з Apple. Коли в нього з'являлася якась новинка, скажімо, комп'ютер Next чи новий піксарівський мультфільм, проміння його сонячного шарму раптово зосереджувалося на мені. Він запрошував мене до суші-бару в Нижньому Мангеттені, аби розповісти, що предмет сьогоднішньої розмови, хоч би чим він там не був, це найкраще з усього, що Стіву доводилося випускати. Він мені подобався. Коли Джобс повернувся на свій трон у компанії Apple, ми помістили його фотографію на обкладинку Time. І він незабаром почав пропонувати мені свої ідеї щодо підбірок, які ми робили про найупливовіших людей століття. Він започаткував свою компанію під назвою «Думай інакше» Think Different, у якій фігурували найбільш упізнавані фотографії тих самих людей, яких ми розглядали для свого проєкту. Стіву було надзвичайно цікаво спробувати оцінити історичний вплив різних особистостей. Після того, як я відхилив пропозицію написати його біографію, Джобс продовжував зрідка мені писати. Якось я запитав його електронним листом, чи правдива інформація, яку розповіла мені донька, начебто логотип Apple. Це свого роду знак пошани Аланові Тюрінгу, британському комп'ютерному першопрохідцеві, який зламав німецькі військові коди, а тоді вчинив самогубство, вкусивши яблуко, змочене в ціаніді. Він відповів, що шукає, що це не спало йому на думку. Тоді ми почали листуватися на тему ранньої історії компанії Apple, і я впіймав себе на тому, що намагаюся відстежити розвиток подій на той випадок, якщо колись вирішу написати про це книгу. Коли вийшов написаний мною життєпис Ейнштейна, Стів приїхав на презентацію, яка проходила в містечку Пало-Альто, й відвів мене вбік, щоби знову сказати мені, що він міг би стати хорошою темою. Його наполегливість збивала мене з пантелику. Його всі знали як людину, яка дуже оберігає своє приватне життя від чужих очей. І в мене не було жодної причини вірити, що він коли-небудь читав хоч котрусь із моїх книг. Можливо, колись стояв я на своєму.
Та в дві тисячі дев'ятому році його дружина Лорін Пауелл відверто сказала: якщо ви збираєтеся писати книгу про Стіва, то вам краще почати робити це зараз. Він якраз пішов у другу за період своєї хвороби лікарняну відпустку. Я зізнався Лорін, що коли Стів уперше заговорив про цю ідею, я не знав, що він хворий. Вона відповіла, що цього не знав практично ніхто. Джобс зателефонував мені саме перед тим, як йому мали робити операцію з видалення пухлини, і він зберігав це в секреті, пояснила вона. Тоді я вирішив написати цю книгу. Стів здивував мене тим, що з готовністю визнав, що не контролюватиме процес її написання і навіть не просить права прочитати її до того, як вона буде опублікована. «Це ваша книга», – сказав він, – «я навіть не читатиму її». Але скидається на те, що пізніше тієї ж осені в нього виникли деякі думки з приводу співпраці зі мною. І хоча я тоді не знав того, у нього якраз почалася друга хвиля ускладнень, спричинених онкологічною хворобою. Він перестав відповідати на мої дзвінки, тож я відклав цей проект на якийсь час. Аж раптом, вельми несподівано для мене, Джобс зателефонував практично в новорічний вечір дві тисячі дев'ятого року. Він саме був удома в Пало-Альто лише зі своєю сестрою, письменницею Моною Сімпсон. Його дружина та їхні троє дітей поїхали в коротку подорож на лижний курорт, а його здоров'я не дозволило йому приєднатися до них. Він був налаштований на розмову, тож ми проговорили більше години. Стів почав ділитися спогадами про те, що він хотів сконструювати частотомір у віці дванадцяти років і зміг знайти номера Білла Гюлета, засновника компанії ейч пі, у телефонній книзі, зателефонувати йому і випросити запчастин для своєї задумки. Джобс сказав, що останні двадцять років його життя після повернення до Apple були найпродуктивнішими для нього в плані створення нових продуктів. Але важливішою метою Стівена, за його словами, було зробити те, що свого часу зробили Гюлет і його друг Девід Паккард – створити компанію, яка була б настільки насичена інноваційною творчістю, що пережила би свого засновника.
У дитинстві я вважав, що належу до гуманітаріїв, але мені подобалося працювати з електронікою, розповідав Стів. Тоді я прочитав, що один із моїх героїв, Едвін Ленд із компанії Polaroid, сказав про важливість людей, які могли стояти однією ногою в сфері гуманітарних наук, а другою у сфері точних. Так я вирішив, що саме цим і хочу зайнятися. Скидалося на те, що він пропонував теми для своєї біографії, і в цьому випадку, принаймні, вони виявилися прийнятними для мене. Творчість, яка виникає, коли в одній сильній особистості поєднуються нахили до гуманітарних і точних наук, була предметом мого особливого зацікавлення, коли я працював над біографіями Франкліна та Ейнштейна. Я вважаю, що саме це стане ключем до створення інноваційної економіки в двадцять першому столітті. Я запитав Стіва, чому він хоче, щоби саме я написав його біографію. Гадаю, що вам добре вдається змусити людей вибалакатися, зауважив він. Така відповідь виявилася для мене несподіванкою. Я знав, що мені доведеться брати інтерв'ю в безлічі людей, яких Стів звільнив, образив, покинув чи обурив якимось іншим чином. І боявся, що йому не захочеться, щоб я дав їм можливість висловитися. Десь так воно й було. Джобс непокоївся, коли дізнався, кого я просив поділитися спогадами про нього. Але за декілька місяців він сам почав заохочувати людей відкриватися мені, навіть своїх ворогів і колишніх коханих. Він не намагався почепити на якісь віхи власної біографії табличку «Вхід заборонений для моїх досліджень». У моєму житті було чимало вчинків, якими я не пишаюся. Наприклад, те, що в двадцятирічному віці залетів зі своєю дівчиною і те, як із нею згодом повівся, зізнався Стів. Але у моїй шафі немає жодного такого скелета, якого не можна було би винести на світло. Він не намагався контролювати те, що я писав. Не просив мене дати почитати йому текст до того, як його зможуть читати інші. Єдиний момент у створенні книжки, до якого він долучився, полягав у виборі дизайну обкладинки. Побачивши первинну її версію, він був настільки незадоволений, що попросив дозволити йому зробити свій внесок у створення нової. Я був здивований і водночас зацікавлений, тож одразу погодився.
У результаті я провів понад сорок інтерв'ю та розмов із ним. Деякі з них мали офіційний характер і відбувалися в його вітальні в Пало-Альто. Інші точилися під час довгих прогулянок і поїздок або ж у телефонному режимі. Протягом тих двох років, що я його відвідував, Джобс щоразу більше і глибше відкривався. Та мені також доводилося бути свідком того, що його давні колеги з Apple називали синдромом альтернативної реальності. І інколи це були мимовільні осічки клітин, які відповідали за пам'ять. Проблема, з якою час від часу стикається кожен із нас, а бувало й таке, що Стів вигадував власну версію реальності як для себе, так і для мене, аби перевірити й конкретизувати справжню історію життя цієї людини. Я опитав понад сотню його товаришів, родичів, суперників, ворогів і співробітників. Дружина Стіва також не просила мене про якісь обмеження. Не виявляла бажання наглядати за написанням, не вимагала права прочитати книжку до її виходу у світ. Більше того, вона заохочувала мене писати про його слаб... слабинки так само відверто, як і про його сильні сторони. Лорін – одна з найрозумніших і найбільш адекватних людей серед тих, кого я знаю. Якість частини його життя та особистості абсолютно заплутані та безладні. І це правда. Ви не мусите цього приховувати. Він мастак на вигадки, але попри це його життя дивовижна історія, і я хотіла би, щоб вона була написана правдиво, сказала мені Лорін, тільки-но я приступив до написання. Читачеві вирішувати, вдалося мені досягти цієї мети чи ні. Впевнений, що в цій драмі були персонажі, яким описані мною події запам'яталися дещо інакше. Або ж вони вважатимуть, що я час від часу потрапляв у пастку альтернативної реальності Джобса. Коли я писав книжку про Генрі Кісінджера, що стало для мене непоганою підготовкою для цього проєкту, мені також часто траплялося розмовляти з людьми, які виношували дуже гостро позитивні чи то гостро негативні емоції щодо головного героя. І це лише доводить теорію про суб'єктивність людського сприйняття, знаної як ефект Расьомона.
Але я старався якомога справедливіше передати бачення ситуації конфліктуючих сторін, а також відкрито показувати джерела, з яких надійшла та чи інша інформація. Це книга про історію життя, яке радше нагадувала американські гірки надзвичайно активної особистості, творчого підприємця, чиє прагнення досконалості та нестримна енергія здійснили революцію в шести сферах. Персональні комп'ютери, мультфільми, музика, телефони, планшетні комп'ютери та продукування електронних товарів. Ви можете додати навіть сьому магазини роздрібної торгівлі. Тут Джобсу вдалося, якщо не зробити революцію, то принаймні зуміти переосмислити їх роль. На додачу до цього він відкрив шлях для нового ринку електронних товарів, які базуються на додатках Apps, а не на самих веб-сайтах. Він створював не лише продукти, які змінювали усталене бачення, але й зумів із другої спроби започаткувати міцну компанію, обдарувавши її власною Д Н К і наповнивши творчими дизайнерами, інженерами, відчайдухами, які могли би впроваджувати його бачення. У серпні дві тисячі одинадцятого року, саме перед тим, як Джобс пішов у відставку з посту виконавчого директора підприємства, яке було започатковане в гаражі його батька, стало найдорожчою у світі компанією. Я також сподіваюся, що це книга про інновацію. У добу, коли Америка шукає способів розвивати свою інноваційну жилку, а суспільство по всьому світові намагаються вибудувати творчі системи електронної ери, Джобс є найвищим зразком винахідливості, інноваційності та творчої уяви, впровадженої в життя. Він знав, що найкращим способом створити щось значиме в двадцять першому столітті може виступити лише об'єднання творчості із технологією. Тож створив компанію, де політ уяви був підкріплений визначною майстерністю в інженерії. Джобс зі своїми колегами з компанії Apple уміли думати інакше. Вони розробили не лише скромні покращення продуктів, які базувалися на дослідженнях фокус-груп, але створили абсолютно нові пристрої та послуги. До їх появи споживачі навіть не здогадувалися, що їм це потрібно.
Він не був зразковим керівником чи досконалою людиною, акуратно вкомплектованою для наслідування. Джобс зі своїми внутрішніми бісиками міг перетворити життя оточуючих на пекло. Водночас яскраві риси його особистості, його захоплення, його творіння, точнісінько так само, як і програма та матеріальна складові комп'ютерів Apple, прекрасно доповнювали одна одну й були частинами єдиного цілого. Розповідь про його життя повчальна та водночас застережлива, сповнена уроків щодо інновацій, характеру, лідерства та цінностей. Шекспірівська п'єса «Генріх П'ятий», історія свавільного юного принца, який стає пристрасним, проте ранимим, безсердечним і водночас ніжним, надихаючим, але зіпсутим королем, починається закликом «Вогняна музо, що здіймешся вгору». На винахідливості сьоме небо. Сходження Стіва Джобса на сьоме небо винахідливості починається з казки про дві пари батьків і про дитинство в долині, яка саме вчилася, як перетворювати кремній на золото. Пауза. Попереду розділ перший цієї книги, конкретно з назвою «Дитинство. Залишений і вибраний». Вдячність тим, хто приходить читати разом цю книгу. Рухаємося вперед по сторінках. Стартували. Попереду багато сторінок цієї книги, котру збираємося прочитати, можливо, дізнатися щось цікавеньке про таку особистість Стів Джобс.